Сьогодні 19 лютого, і це значить, що ми нарешті побачимо прем'єру 80-серійного скриптед-реаліті «Ловець снів». Творці серіалу неодноразово наголошували на унікальності цієї стрічки, а Сергій Кисіль, який зіграв головного героя Назара, взагалі заявив, що такого в Україні ще не було. Але чи дійсно ця історія заполонить наші серця, це ми можемо сказати пізніше. А поки що давайте більш детальніше поговоримо про те, на що ж нам потрібно налаштуватися, коли мова заходить за перші серії цього серіалу. Що ж, давайте відразу відмітимо, в якому порядку виходитимуть серії. З понеділка 19 лютого по п'ятницю 23 лютого, розпочинаючи з 16:15, кожного дня в ефір виходитиме по 3 серії серіалу. Тому на цьому тижні ми побачимо 15 серій, а от на прем'єру 16-ї та наступних серій доведеться чекати аж до понеділка 26 лютого. Перша серія розпочнеться з знайомства з головним героєм Назаром Лютим, який вислуховуватиме історії своїх пацієнтів, намагаючись допомогти їм розшифрувати не тільки сенс снів, але й вирішити життєві проблеми. Щоправда, Назар не буде надавати простих рецептів, тому змусить багатьох героїв вийти із зони комфорту, щоб вони краще зрозуміли себе. Кожна серія обіцяє вражати глядачів інтригуючими сюжетними поворотами та захопливими емоційними моментами, адже історії, з якими приходитимуть до Назара, будуть близькими для глядачів. Вони про ті цінності, проблеми та болі, які близькі кожному з нас, і переконатися в цьому ви вже зможете протягом перших серій. До речі, цікавим фактом цього серіалу є те, що у житті самого актора не сон, але знак долі вплинув на його участь у серіалі «Ловець снів». Це відбулося, коли Сергія тільки но затвердили на головну роль. Він сумнівався, що впорається із складним викликом. У своїх роздумах він їхав в машині і раптом його обігнав мотоцикліст, на спині якого був намальований знак ловця снів. Після цього всі його сумніви зникли. Що ж, після перегляду перших серій, будь ласка, поділіться в коментарі своїм враженням від цього серіалу, дуже цікава ваша думка. Також ставте вподобайку і до зустрічі!